Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було кілька важливих подій. Перша ставка. Сьогодні Міжнародний день Чорного моря, спеціальний день, присвячений нашому регіону, нашій спільній з партнерами акваторії. На ставці першим питанням розглядали саме це – роботу наших експортних коридорів, захист півдня України, наших міст, наших портів від російських атак. Все це має значення не лише для нашої держави, не лише для безпеки України, а значно ширше. І за час повномасштабної війни ми це довели, довели, що коли Україна разом з партнерами повертає безпеку Чорному морю, світ отримує як дивіденди більше безпеки для інших регіонів. Починаючи від продовольчої безпеки і закінчуючи безпекою соціальною, бо від стабільності ринку продовольства залежить і політична стабільність багатьох країн в складних регіонах, в Африці і в Азії. Дуже важливо, що завдяки українській сміливості вдається фактично вигнати російський флот за межі східної частини Чорного моря. Росія не може використовувати наше море для поширення своєї агресії в інші частини світу, як це було із Сирією. Тоді, коли Росія вклалась в гуманітарну катастрофу на території Сирії, використовуючи Чорне море як свою базу, а згодом і наш Крим як плацдарм для дій російських військових. Тепер ситуація змінилась, принципово змінилась. І коли ми додамо ще більше безпеки Чорному морю, Росія втратить будь-які можливості домінувати в цій акваторії і розповсюджувати свій вплив, свою деструктивність в інші країни. Чим більше захисту у нашому узбережжя, у нашого моря, тим більше захисту у світу. Сьогодні на ставці доповідала командувач В М С, керівник ГУР, керівник С Б У, саме щодо наших дій на півдні та на морі, головком, командувачі напрямків. Вдячний усім нашим людям, які залучені до відповідної роботи, за те, що Україна стає потужніше на відповідних напрямках. Звичайно, ми проаналізували події на фронті в усіх ключових точках: Авдіївка, Мар'їнка, Куп'янськ, Лиманський напрямок, Південь. Хлопці, дякую вам за сьогоднішній день. Були на ставці доповіді міністра оборони та міністра стратегічної промисловості щодо снарядів і техніки. Ми збільшуємо наше виробництво і готуємо нові оборонні пакети від партнерів. Провів сьогодні особливу церемонію вручення державних нагород саме тим нашим воїнам, які збільшують українську силу в битві за море. Воїни В М С та прикордонники, які дають захист нашій акваторії, воїни ГУР та С Б У, інженери, які роблять нашу нову зброю, наші морські дрони, забезпечують її функціонування. Це всі хлопці, яких відкрито не покажеш. Імена не прив'яжеш до конкретних подій. Поки що. Поки війна ще триває. Але вони дійсно заслуговують на вдячність держави і людей. Я подякував їм від усіх українців.
Провів нараду підготовчу щодо нашої роботи з Європейським Союзом. Одна з ключових політичних цілей України на завершення цього року – це наша готовність до відкриття переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Всі рівні держави мають бути готовими до цього і будуть. Очікуємо аналогічної готовності від європейських інституцій. Ми чітко розуміємо пріоритети, ми готуємо наші кроки. Говорив з прем'єр-міністром Болгарії Денковим. Фактично про все, що є змістом цього дня, цього часу для України. Вдячний Болгарії за підтримку нашого руху в Євросоюз, за нашу дуже плідну партнерську співпрацю саме в Чорному морі, в торгівлі, в безпеці. Важливо, що домовленості, яких ми досягли під час мого візиту в Болгарію, повністю виконуються. Обговорили і наші додаткові безпекові можливості. Сучасний світ так влаштований, що звикає надто швидко до успіхів. Коли почалась повномасштабна агресія, багато хто у світі очікував, що Україна не вистоїть. Тепер сприймаються вже просто як даність колосальні речі, які роблять наші люди, всі наші воїни. Успіх України в битві за Чорне море – це те, що буде в підручниках історії, хоч і не так часто обговорюється зараз. Але, щоб там не було, нам робити своє, захищати свою державу, українську незалежність, наше життя, нашу культуру, українську свободу, і ми захистимо. Я дякую усім у світі, хто допомагає Україні. Слава кожному нашому воїну. Слава усім, хто не відступає, не вигорів, хто вірить в Україну так само, як двадцять четвертого лютого, і так само б'ється заради України, хто дбає про Україну кожного дня. Додавати сили нашій державі, тільки це потрібно. Слава Україні! Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Передусім я хочу відзначити наші бойові бригади, усіх воїнів, які б'ються на найбільш гарячих напрямках фронту. Дякую усім воїнам, які своїми штурмами та своєю стійкістю, героїчною стійкістю, доводять на ділі, що Україна здатна протистояти російському тиску, здатна знищувати окупантів, здатна перемогти. п'ятдесят третя і сто десята окремі механізовані бригади, сімдесят дев'ята бригада Де Ше Ве. Дякую, хлопці, за Авдіївку та Мар'їнку. чотирнадцята, тридцять друга та п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Дякую за захист Куп'янського напрямку. вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада та дев'яносто третя окрема механізована бригада. Дякую вам, воїни, за Бахмутський напрямок, за просування вперед. тридцять третя окрема механізована бригада. Дякую за вашу силу в боях на півдні України. Сьогодні провів важливі перемовини із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте.
Поінформував його про ситуацію на передовій, про наші дії, наші можливості. Я вдячний за допомогу, за системи П П О, за снаряди для наших воїнів, за потужні речі, які допомагають нам тримати безпеку східної частини Чорного моря. Наші домовленості з Марком, про які ми говорили під час зустрічі в Одесі, виконуються. Дуже важливо також і те, що Нідерланди стали першою державою з-поза меж Великої Сімки, з якою ми почали двосторонню роботу щодо безпекових гарантій. Обговорили з паном прем'єр-міністром і результати зустрічі радників щодо формули миру на Мальті. Зустрівся з делегацією Конгресу С Ш А. Троє конгресменів, які перебувають з візитом в Україні. Важливий візит солідарності. Я вдячний усім в Конгресі, в обох партіях, хто допомагає захищати свободу. Президенту Байдену, його команді та кожному американцю, хто відчуває, що свобода у світі може вистояти лише тоді, коли Америка сильна і коли у ворогів вільного світу немає сумніву в американському лідерстві. Я поінформував конгресменів про ситуацію на передовій, про дуже успішне застосування американських атакамсів, нещодавно переданих нашим силам оборони. Звичайно, ми обговорили і питання продовження військової та бюджетної підтримки. Провів сьогодні і кілька важливих нарад щодо наших подальших міжнародних кроків. Нараду підсумкову щодо зустрічі радників на Мальті та наступних планів по формулі миру. Нараду щодо очікуваної оцінки від Єврокомісії по нашому прогресу в європейській інтеграції, а також нараду щодо нашої стратегії по збереженню уваги світу до України, по підтримці тієї єдності, яка допомагає нам захищатись та забезпечувати системне послаблення держави-агресора. Ми маємо тверезо оцінювати російську систему. Вони мобілізували всі сили, щоб спробувати не втратити захоплене в Україні, але свою територію при цьому забруднили таким рівнем ненависті та деградації, що вже вдруге за цей рік в Росії втрачається контроль за подіями. То заколотники йдуть на Москву, і ніхто їх не зупиняє, то випаровується вертикаль влади в Дагестані і відбувається справжній погром. Це все сигнали того, що Росія поки, поки може витримувати бойові дії та подекуди збільшувати тиск на фронті, але не здатна витримати це протистояння стратегічно. Стратегічно ми всі маємо бути міцними, маємо бути єдиними, маємо робити можливе і неможливе, аби вистояти і повернути своє, і довести, що свобода точно сильніше, ніж ненависть та агресія.
Для цього потрібна наша з вами єдність, єдність всієї Європи, єдність Америки, єдність усього вільного світу. Єдність – це найбільш ефективна, точна та далекобійна зброя. Я дякую усім, хто допомагає, дякую кожному і кожній, хто б'ється і працює заради України. Слава Україні!